Медитація повернення до себе. Сядь зручно. Зроби повільний вдих і м'який, довгий видих. Дозволь собі відпустити напругу, яку ти носила сьогодні. Ще один спокійний вдих і такий же спокійний видих. Поверни увагу до свого тіла. Відчуй стопи, як вони торкаються землі. Земля тримає тебе м'яко, надійно. Відчуй, як розслабляються плечі, як подих знаходить свій спокійний природній ритм. Тепер уяви перед собою дерево. Просте, живе, справжнє. Його коріння глибоко в землі, а гілки м'яко тягнуться до світла. Подивись на це дерево так, ніби бачиш його вперше. Воно міцне, воно спокійне, воно стоїть тут незалежно від того, що відбувається навколо. Це дерево – образ тебе, твого внутрішнього стану, твоєї здатності повертатися до себе. Зроби м'який вдих і на видиху уяви, що торкаєшся стовбура. Він теплий, живий, стійкий. Поглянь вниз на коріння. Воно нагадує тобі, що й ти маєш свою опору, свою глибину, свою внутрішню стабільність. Навіть коли вітер сильний, навіть коли день складний, коріння завжди тримає. Зроби повільний вдих і на видиху поверни увагу всередину себе, до того місця, де тобі тихо, де ти справжня, де ти відчуваєш себе цілісно. Скажи всередині: я повертаюсь до себе, я тут. Відчуй, як ці слова проходять крізь тіло, як у грудях стає легше, як подих вирівнюється, як з'являється внутрішній спокій.
Подивись на гілки дерева. Вони можуть рухатися, змінюватися, гнутися від вітру. Але дерево залишається собою, міцним, живим, присутнім. Так само і ти. Ти можеш проходити через різні стани, через різні дні, через різні емоції. Але твоя внутрішня опора завжди з тобою. Побудь у цьому відчутті ще кілька секунд. У тиші, у спокої, у собі. Коли будеш готова, зроби легкий вдих і видих. І повільно повертайся у простір навколо. Пам'ятай, як дерево стоїть завдяки своєму корінню, так і ти завжди можеш опиратися на себе. Твій внутрішній спокій поруч. Ти можеш повернутися до нього в будь-яку мить.